Мені однаково, чи буде я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однако мені мені? неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, й умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій. Славній Україні на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Україну!» Його замучили колись. Мені однако. Чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені. Як Україну злії люди просплять лукаві і в огні її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.